Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В сьомій вечора військові Білорусі здійснили стрибки з парашутами із літака Іл сімдесят шість М Д поблизу Волинського та Рівненського кордону. В небо піднімалась українська авіація, понад дванадцять транспортних Іл сімдесят шість росіян було помічено над самим Брестом. Згодом виявилося, що у прикордонні до України Брестській області відбулися тренування з висадки десанту З С Р Б та Російської Федерації. В оборонному відомстві союзниці Р Ф розповідають, що під час білорусько-російського льотно-тактичного навчання у висадці взяли участь понад сотні військовослужбовців тридцять восьмої повітряно-десантної бригади. Військові здійснили стрибки з парашутом із літака Іл сімдесят шість М Д. Викидання десанту відбувалося з висоти шістсот метрів зі штатним озброєнням та екіпіруванням. У рамках спільного льотно-тактичного навчання Збройних сил Республіки Білорусь і Російської Федерації відпрацьовуються питання перебазування повітряних ешелонів білоруських та російських авіаційних підрозділів на оперативні аеродроми, зокрема на Росії. На полігоні Брестській вертольотні екіпажі забезпечують виконання парашутного та безпарашутного десантування підрозділів сил спеціальних операцій, йдеться у повідомленні Міноборони Білорусі. В той же час, за різними даними, Білорусь продовжує замовчувати той факт, що на кордоні із Волиню розбився транспортний літак Р Ф з десантом на борту. Понад шістдесят десантників відправились розігрівати котли для решти. В той же час навчання різко відбулись за можливої хвороби Лукашенка. Хоча Кремль не зацікавлений у смерті самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, адже він лояльний до Путіна та перетворив свою країну на майданчик для окупаційної армії Р Ф. Про це заявила білоруська журналістка, головна редакторка білоруського сайту Хартія дев'яносто сім Наталія Радіна. Журналістка прокоментувала чутки, що Лукашенка могли отруїти дев'ятого травня в Москві. Вона називає це малоймовірним. Ці версії про отруєння в Москві я не розумію, тому що я не бачу в них логіки. В сьогоднішній ситуації Путіну прибирати Лукашенка для чого? Для того, щоб дестабілізувати ситуацію ще й у Білорусі, тому що вони теж прекрасно розуміють, що це персоналістська диктатура, каже Радіна. На її думку, ймовірні наступники Лукашенка Олександр Вольфович, державний секретар Ради безпеки Республіки Білорусь, чи голова Верхньої палати парламенту Наталія Кочанова не зможуть втримати владу і режим посипеться. Журналістка вважає, що в Білорусі дуже багато чого тримається на Лукашенкові. А те, що Лукашенко нібито впирається і щось там не дає робити Путіну, це теж самообман і казки. Насправді я впевнена, що цього немає, якщо досі територія Білорусі не задіяна найактивнішим чином, якщо якийсь час там не летять ракети, то це не означає, що вони не летітимуть у майбутньому. Це не означає, що білоруська армія не вступить у війну, якщо це гостро не знадобиться Володимиру Путіну. Лукашенко нічого насправді не вирішує. І суперечити сьогодні своєму кремлівському господареві він просто не в змозі. У нього немає для цього ні ресурсу, нічого, каже Радіна. Також вона не погоджується з думкою, що цей хворобливий стан білоруського диктатора може бути спланованим спецслужбами інсценуванням, адже це навпаки вдарило по режиму. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.